Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Хочу сьогодні показати свої дендри. Хоча на тлі останніх подій зовсім не тішить це цвітіння. Це дендробіум heterocarpum. З чарівною губою, вона така волохатенька-волохатенька, аж сяє. Такий жовто-молочного кольору квіти тут у нього, бо освітлення додаткового <laughs> він не отримував. Вже он один квітконос відцвітає, і ще три тубери, три тубери з квіточками. Це той дендробіум, який я того року знімала з блоку, бо був вже величезний, дуже величезний. Зараз покажу ще один величезний. І мало це було зробити. І ось він знову квітне. Знову посаджений він на блок. Теж є відео, як і на блок я його сажала теж. Росте на блоці. Ось такий красунчик. Обожнюю його. Обожнюю його. Це одна з моїх родзинок в колекції. Ну, ще раз губа ближче. Зіроньки такі. А це дендробіум майнем хібаном. Він поза того року був в мене оновлений, бо теж було багато дуже туберів. І він зараз отак виглядає, не зовсім великий, маленький. Цвіте в нього два тубери зараз. Ось квіточки відкриваються. І ось теж неймовірний колір. Дуже файнючий і класнючий. Так, тут в мене на столі ще стоять. Я їх вже показувала. Це Хільда Поксон. Це Делікатум. Як же він пахне, ви не уявляєте собі, який тут аромат від нього. Дуже ніжні квіти. Ну і ось ще один мій величезний, величезний. Перед війною я його оновлювала. Як я його оновлювала? Він у мене росте на блоці, зараз покажу. Дуже важкий вже. І отак от я його здирала, <laughs> обрізала тубери з одної сторони блоку, з іншої. І знову вже ось такий наріз. Це dendrobium Cassiope.
Це гібрид moniliforme і нобіля. Теж дуже ароматний, він, він пахне чи гіацинтами, чи чимось такий. Дуже легкий в утриманні в домашніх умовах. Не треба йому якихось обов'язкових умов для цвітіння. Таке цвітіння ще не дуже зараз, бо основна маса буде пізніше квіткувати, він вам весь, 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 весь в пуп'янках. Ось. Тоді. Ось. Їх не видно, вони під листочками ховаються. Дуже класний дендробіум. Тубери десь під сорок сантиметрів і отаке, отаке величезне, величезне, величезне воно зараз у мене. І не знаю, чи когось треба продавати, та треба продавати, чи його знову оновлювати, бо шикарне таке квіткування і тішить очі, коли букет квітів, коли така величезна куртина, а місця на них немає, бо ростуть вони дуже гарно, по декілька нових зростань, а потім великих туберів і займають ще більше і більше місця. Далі за ним там дендробіум конвалія. Такий теж класнючий. Він ще цвіте, цвіте, цвіте. Зараз я його зніму, поставлю на стіл. Обожнюю його. Це, ну, дуже-дуже така рідкісна рослина. І купити її в нас не дуже можливо, в мене багато питають. Але я його поки не збираюсь чіпати, тому що він у мене дуже важко адаптувався. Нарешті він гарно росте. І хай вже коли куртинка буде більш більша, міцніша, і в моїх умовах так довгенький час проживе, ну як довгенький, ще пару рочків, я так думаю, тоді можна буде думати про те, щоб відділити щось від нього. А це дендробіум кінгіанум, мій міні-кінгіанум, який росте на блоці, теж ароматний. Взагалі цей куточок зараз так пахне в мене. Квіточки в нього невеличкі, не всі ще пуп'янки відкрилися. Росте на блоці, дуже гарно росте і тож завжди гарно цвіте. Такий файнючий, файнючий. Ось у мене буде цвісти Ось така, як їжачок. Тілансія. Вже який квітконосик. Отак. На блоці моя котлея, <laughs> не дендробіум, але теж можна показати. Разом з папоротю так гарно вона росте. Красиво виглядає. Зараз маленьких моїх дендрів покажу. Тут у мене dendrobium vexilarius вже давно квітне, дуже давно квітне. Я його того року ділила. Один з маленьких моїх. Такі квіточки ще залишаються. Він дуже довго квітне. І теж така радість дендробіумна, яка тіше очі. Дуже довго. Ну і не займає багато місця, якщо і розростеться величезним, то не займає дуже багато місця. Зараз піду в іншу кімнату, в холодну кімнату, покажу ще. Це мої moniliforme. Вони теж всі в пуп'янках, але пуп'янків не видно на них. Зовсім не видно. Ну, уже в кого величенькі такі є, можна побачити. А в кого не дуже величенькі, то їх і не видно, можна сказати. Але ось видно. Монічка ось такий класнючий. Такі ніжні квіточки, ось такої форми вони цікаві. І поряд ще один квітне. Він вже цвів, я його показувала. Це нові квіточки. Зараз поставлю їх разом, щоб можна було порівняти. Бачите, які вони зовсім різні. Одночасно всі не квітнуть, як завжди. Ось оце я того року розділила, дуже гарно розділила. І цього року не дуже пишно він квітне. Це теж Моня, тільки варігатний, такі яскраві листочки в нього. А його ще, я його розділила, а потім його манюня скинула. Він впав, прийшлось пересаджувати. А тут в мене новинки. Ну, як новинки, які приїхали того року з Акваженери. Це не те. Оці. І оцей помаранчевий він так Квітне вже новими квіточками, он два. Пуп'янка було, один пуп'янок ще залишається, відкривається, одна інша квіточка відкрилася. А оця квітка, порахуйте, він з неї до мене приїхав і досі квітне, як довго тримає. Супер. Вони гарно ростуть, адаптуються. Оце все, що зелененьке тут, свіжого такого кольору, світлого зеленого, це все на вирости. Гарно адаптуються, тільки поки не цвіте, це має бути білий, тільки трішки інший, як оцей. Цей у мене вже, ой, зараз гляну. Да, якраз я його купила це другого року. То довше. А це має бути червоний, теж росте, он нові тубери. Тільки він важче якось адаптувався. І ось в нього щось з'явилося. Може, будуть квіточки. Нарешті побачу, червоні вони будуть чи не червоні. Ось іще один moniliforme. Теж варігатний. Тільки починає відкривати свої квіточки. Він тут стоїть разом з моїми сарками. А ось тут іще один моні, я його поставила ближче до лампочок. Це той, що має квіточки, як маленькі трояндочки. Он тільки-тільки починають пуп'янки відкриватися у нього. І самі квіточки маленькі, і пуп'яночки маленькі. І їх отак зразу, як дивитися, то їх і не видно. Він такий всипаний, всипаний трояндочками. Теж був гарно поділений і знову вже гарний кущ. Moniliforme всі дуже гарно пахнуть. Такий квітковий-квітковий аромат. Ну, а інші готуються до квіткування. Це полізема. Такі в нього, як їжачки, бутончики волохаті. А це мій жовтий пахне метком, як бамбук. І теж он уже з квітконосами. Щось цього року теж раніше, того року раніше все було це. Пізніше буду показувати. А ось іще один moniliforme. Я його з блоку пересадила. Погане. Квіточки видно. Білявенький такий.
Розділила і з блоку пересадила в горщик у мох. Щас. А, он іще зовсім, зовсім, зовсім забула. Це теж моя новинка. Того року я продавала орхідеї, і мені запропонували зробити обмін. Ой, зараз поламаю. Він цвів у мене, коли я його отримала. Ось іще, бачите, як може квіткувати. На старих туберах, які не процвіли, то може ще давати бутончики. Ну, як і нобілі. Ну, він і схожий дуже на нобілі. Він у мене з сьомого місяця того року. Цвів влітку і ось знову квіточки. Гарнюній такий. А як його звуть? Ось так. Акваемум. Поруч з квіточками катлея, десь вони одинакового розміру, як гарно вони де виглядають разом. Такий тандемчик, білий і червоний. А ось один ще, він тільки в пуп'янках, весь усипаний пуп'янками, це теж гібрид нобіля. Тільки-тільки починає відкриватися, то, мабуть, буде відео шортс пізніше. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.